Доброго ранку, хлопчики та дівчата!
Доброго ранку, малята!
Сьогодні ми з вами поговоримо про правила дорожнього руху.
Всі люди на дорозі пішоходи. І перш ніж переходити дорогу, треба уважно на неї подивитися, щоб не їхала машина. Переходити дорогу треба тільки по зебрі. На дорозі є головний помічник – це світлофор. Світлофор – корисна річ, служить людям день і ніч. Кольори лиш треба знати, вірно кнопки натискати. Як червоний – зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина під'їжджає. Жовте око кліпне лиш, будь уважним, оглянись. Приготуйся тільки чітко перейти дорогу швидко. Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить. Але й тут не забувати все навкруг контролювати. Ну, а зараз ми з вами зробимо пальчикову гімнастику.
Пальчикова гра "Автобус".
Колеса автобуса крутяться, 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 колеса автобуса крутяться, крутяться. Дверцята автобуса туди-сюди, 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 дверцята автобуса туди-сюди, туди-сюди. Щітки чистять шибку, шух-шух-шух, шух-шух-шух, шух-шух-шух. Щітки чистять шибку, шух-шух-шух, шух-шух-шух. Сигналить автобус бі-бі-бі, бі-бі-бі, бі-бі-бі. Сигналить автобус бі-бі-бі, бі-бі-бі. Водій каже всім: пройдіть назад, пройдіть назад, пройдіть назад. Водій каже всім: пройдіть назад, пройдіть назад. А друзі радо вітаються, всім привіт, всім привіт. А друзі радо вітаються, всім привіт.
Колеса автобуса крутяться, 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 колеса автобуса крутяться, крутяться.
Ну, а зараз пропоную зробити аплікацію «Світлофор».
Для роботи нам потрібно пензлик, підставка під пензлик, клей, різнокольоровий папір червоного кольору, кольору та зеленого кольору, серветка та заздалегідь у мене вже готовий макет світлофора.
Жовтого.
Для того, щоб зрозуміти, як правильно це зробити, ми викладаємо кружечок спочатку червоного кольору, потім жовтого кольору і зеленого кольору. Це кольори світлофора. Беремо червоний кружечок, набираємо на пензлик клей та промазуємо по всій поверхні клей. Намазали ми добре все та приклеюємо червоний кружечок. Зверху примакнули серветкою та прибрали залишки клею. Потім беремо кружечок жовтого кольору та також промазуємо його клеєм. Промазали, взяли обережно та наклеїли жовтий колір. Примакнули серветкою, прибрали залишки клею та взяли зелений колір. Клей ми намазуємо на некольорову сторону. Добре-добре все промазуємо. І приклеюємо зелений колір та зверху знов примакуємо серветкою. І у нас з вами вийшов справжній світлофор.
Мої малята, ми все з вами знов зробили правильно, ми навчаємось, але я вам хочу нагадати. Якщо горить червоний колір світлофора, то ми зупиняємось. Якщо горить жовтий колір на світлофорі, ми приготувалися. А якщо горить вже зелений, то ми вирушаємо у путь. До побачення, мої любі! До наступних зустрічей! Па-па!